Нова електронна черга в М В С. Після скандалу з талонами в сервісному центрі запрацював оновлений електронний запис. Нагадаємо, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року хакери перехоплювали вільні талони та продавали їх. І з цим вирішили боротися. Після впроваджених змін тепер це буде покращена версія з більшим захистом від автоматизованих ботів та покращеним керуванням чергою.
Тобто стороннє втручання унеможливлюється в цьому випадку за рахунок двохфакторної верифікації особисто суб'єкта звернення. Ну і також одне, одне ще з нововведень цієї черги, цього е-запису нового, це те, що ми відходимо від паперових талонів як таких, як, ну, як явище.
Вже з двадцять п'ятого березня усі центри М В С, у тому числі Рівненщина, здійснили перехід на нову систему керування чергою. Нововведення працює також в Дубно, Володимирці та Сарнах.
Реєстрація у новий е-запис так само відбувається безпосередньо онлайн суб'єктами звернення або безпосередньо в терміналі.
Але, як зазначив начальник регіонального центру, є певні обмеження на реєстрацію. А саме громадяни фізичної особи можуть отримати запис не більше чотирьох разів на місяць. А ось для юридичних це обмеження становить чотири записи протягом робочого дня. Також на меті планується запровадження нових послуг.
В перспективі е, планується запровадження ес ем ес-сповіщень, які будуть надходити безпосередньо на той номер телефону, який особа буде зазначати під час реєстрації в системі е-запису.
Ми ж вирішили запитати у рівнян, як довго вони можуть очікувати свої талони у сервісному центрі.
Не можу здати до сих пір. То талонів нема, то ні доїзд, поки доїдеш, то не. І все. А це не йде сьогодні теж, не, не дає талона.
А сьогодні довго вже чекаєте?
Да, зранку. З самого ранку.
З котрої? Ви вже знаєте про нову електронну чергу, що можливо?
Да, да, да. Ну то там аж на квітень.
Дуже погано.
Чому?
Ну, не можуть люди розібратися з цим, що тут, до чого.
А раніше як?
Ну, лучше було, краще, тому що людина е, знала час. Поїхала, взяла талона, поїхала, відпочила, чи коли там на два, чи на три приїхала. А зараз взяти талона можна у вісім, а коли визвуть до оператора, невідомо.
Я брала онлайн, і це було затруднено для мене дуже. Два з половиною тижні назад.
А чому було затруднено?
Тому що в онлайн режимі практично не було. Тобто я постійно майже кожну годину заходила, щоб спіймати талончика. Просто мені якось пощастило, на один день був тільки відкритий, і я зайшла і взяла.
Раніше були випадки, коли приїжджали, там з вечора вже було декілька людей. Наприклад, якщо зранку приїжджав там о восьмій, там вже міг бути п'ятнадцятий, а то й двадцятий. Ну, зараз я не знаю, ну, там вчора деякі, я бачив, зміни були, але на сайт заходив, сайт взагалі не працював.
По факту тут я заходжу, теж бачу дуже багато людей черга, тобто, ну, багато ще не розуміє взагалі, як воно все працює, розбираються.
Раніше мені дівчата розказували, що з десятої вечора стояли до восьмої ранку і чекали там два-три дні. Ну, черги великі зараз дуже. Сьогодні з п'яти ранку якось більш повезло.
Як додали у сервісному центрі, нині електронний запис ще у процесі доопрацювання. Крім того, онлайн-запис особа може скасувати не пізніше, ніж за дві години до часу відвідування за послугою. Але якщо клієнт чотири рази не з'явиться в центр, система автоматично заблокує особу. Діана Смірнова, Олег Шаламай, Володимир Захаров. Новини Рівного.